Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме зараз, восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Десятка пентаклів перевернута, говорить вам ні. Для тих, хто чекав фінанси отримати в цей день, то це буде ні. Також е, в когось, можливо, будуть конфліктні ситуації у вашій родині. Неважливо, із ким із членів вашої родини, це може бути і старше покоління, і менше, і е, якісь ближні родичі. А тому ви повинні мати витримку, щоб цей день просто пережити без зайвих своїх витрат ресурсів. Тобто не емоційно, а просто сприймати людей, людей такими, як вони є. Також у робочих питаннях дуже будьте пильні, тому що, можливо, якісь будуть помилки, якісь претензії можуть бути до вас. А тому на цей день за можливості менше обмежте своє спілкування, просто намагайтеся сприймати реальність такою, як вона є, це вам буде допомогою для того, щоб ви не розчаровувалися в оточуючих, ну, тому що кожна людина може бути такою, яка вона є. Але намагайтеся не діяти активно, також, якщо хто планував поїздки, не бажано. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Сімка мечів перевернута, вам ні. Для тих, хто планував якісь поїздки, переїзди, можливо, хто змін, хотів змінити місце проживання, то на цей день не варто того робити, тому що навіть якщо вам і вдасться так зробити, то будете зовсім незадоволені тим результатом. Також будьте уважні, можливо, хтось захоче вами проманіпулювати, щоб досягти своєї мети, а ви тим будете незадоволені. Можливо, хтось вам буде нав'язувати свої думки, свою точку зору, а ви повинні мати це все своє і не піддаватися на якісь плітки, на роз... неприємні розмови, ну, щоб не породжувати агресивність із свого боку і не конфліктувати з іншими людьми. Тому на цей день утримуйтесь від активних дій. Якщо буде надходити якась інформація, яка буде вас сильно розчаровувати, то не варто сильно тим перейматися, тому що швидше за все це буде хибна інформація, яка згодом з'ясується, що там було істинного. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант вам так.
Сімка кубків говорить про те, що наразі ви дійдете в цей день до такого стану, коли ви будете задоволені, і е, такі емоції у вас можуть бути позитивні, але у вас може й бути також дуже багато спокус. Спокуси бувають різні. Тож, хто має певні залежності, то варто приділити увагу, щоб з ними, можливо, в цей день включити боротьбу і відмовитися від тих залежностей, тому що, ну, потім прийде розчарування. А на цей день ви можете сміливо діяти особисто, якщо це стосується налагоджування особистих стосунків, партнерська якась співпраця може бути. Це буде вам все доречно. Ну і також, якщо у вас на роботі якісь будуть питання виникати, ви також їх зможете вирішити. Головне, тримайте свої емоції під контролем. Якщо обираєте якийсь напрямок, то рухайтеся до своєї мети. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.